У країнах Західної Європи і в Америці хоста займає одне з перших місць за популярністю серед інших декоративних кореневищних багаторічників. Там практично немає жодного ландшафтного дизайну, альпійської гірки або просто великої клумби, де б не вирощували хосту. На сьогоднішній день в світі створено більше 3,5 тисяч сортів цієї рослини. Вся краса хост зосереджена в їх листі, які вражають різноманітністю форм і забарвлень. Вони можуть бути круглими, серцеподібними, довгими і вузькими, розлогими або спрямованими вгору. Особливо популярні великі листи з гофрованими або хвилястими краями. Більшість хост ряболисті. Їх забарвлення і візерунки настільки різноманітні, що просто захоплює дух. Сині, яскраво-блакитні, темно-зелені, помаранчеві, білосніжні і золоті листя прикрашені облямівкою або візерунками білого, жовтого, зеленого, смарагдового, оранжевого, кремового і золотого відтінків. Особливою популярністю користуються різнокольорові строкаті листя, покриті світлими штрихами, смугами або плямами. З них створюються приголомшливі композиції, від яких неможливо відірвати погляд. Хоста цінується не тільки за свою красу, але і за невибагливість. Це одне з найбільш тіньовитривалих і невибагливих багаторічних рослин, яке може рости на одному місці більше 30 років, майже не вимагаючи догляду. У цьому ролику я розповім, як правильно виростити хосту на своїй ділянці і як з її допомогою створити мальовничий куточок навіть в самих тінистих місцях саду. Коли почали вирощувати хосту? У буддійських літописах хоста згадується ще на початку нашої ери. У дикому вигляді вона росте в Японії, Китаї, Кореї і на Далекому Сході. Як культурна рослина її почали використовувати в Японії в кінці 17 століття. До речі, в Японії хоста вважається священною рослиною. Її листям прикрашають храми і статуї Будди під час свят. В Європу хоста потрапила тільки в середині 19 століття. До цього в Японії існував закон, що забороняє вивозити цю рослину за межі країни. Перші екземпляри були привезені в Голландію, Англію і Францію для поповнення колекції ботанічних садів. Поступово хосту почали розмножувати колекціонери і вчені. Ефектна рослина швидко поширилася по садах знаті, а потім і по всій Європі. Виявилося, що розмножити і виростити хосту дуже просто, і цим скористалися багато садівники-любителі. В Україну ряболисту хосту з великими глянцевими листям завезли після Другої світової війни. З 40-х років ХХ століття почалося її переможний хід по садах і парках. Нашим селекціонерам хоста дуже сподобалася, і вони активно зайнялися виведенням нових, ще більш красивих сортів. Як правильно виростити хосту?
Дизайнери називають хосту королевою тінистих садів. Вона дійсно віддає перевагу півтінь і розсіяне світло. Залежно від забарвлення листя вибирають і місце для посадки. Наприклад, сині і блакитні хости краще садити в повній тіні, тоді їх колір буде яскравіше. Золотисто-жовті і ряболисті сорти вимагають більше світла, тому для них вибирають місця з розсіяним сонячним освітленням. Але під прямими променями сонця хосту садити не варто. Ґрунт для хост повинна бути родючою, багатою органікою, пухкої, легкої і вологою, зі слабокислою реакцією РН 6, 6,5. У природі вони ростуть в заплавах річок і по берегах струмків, але можуть приживатися і на кам'янистих ґрунтах, тому їх часто використовують в альпійських гірках. Хоста не боїться зимових морозів і короткочасної посухи. Найкращий час для посадки – середина травня, коли мине загроза заморозків. Кореневища садять в лунки, заглиблюючи кореневу шийку на 3 см. Відстань між рослинами 50-60 см. Після посадки рясно поливають і мульчують соломою, тирсою або торф'яною крихтою шаром 5 см. Кореневища хост швидко розростаються, тому кожні 7-8 років їх потрібно ділити. Для цього кущі викопують, очищають від землі і гострим ножем або лопатою розрізають на 3-4 частини, які відразу ж розсаджують на нові місця. Підгодовують хости двічі за сезон. Навесні вносять азотні добрива, компост або перепрілий гній, а восени – фосфорно-калійні, можна використовувати готові мінеральні комплекси для декоративних рослин. Перед зимою всю надземну частину акуратно зрізають майже до рівня землі. Вкривати хосту не обов'язково, але в регіонах з суворими безсніжними зимами можна замульчувати коріння опалим листям шаром 15 см. Хоста часто використовується як фон для більш яскравих квітучих багаторічників. Вона прекрасно поєднується з астильбами, лілійниками, півоніями, флоксами, баденом і японськими ірисами. Найкрасивіші сорти хост. З величезного розмаїття сортів я хочу виділити наймодніші і ефектні. Помаранчевий мармелад з помаранчевим листям, золотою облямівкою і білою плямою в центрі. Біле пір'я з вузькими білими листям, покритими яскраво-зеленими смужками. Кабітон із золотим листям, облямованим смарагдовою зеленню. Альба маргіната великі овальні листя смарагдового кольору з білою облямівкою. Титані великі круглі темно-зелене листя з золотисто-зеленою облямівкою. Омега зморшкуваті листя, що змінюють колір від світло-зеленого до золотого. Пригоди капітана триколірні листя, золотисто-зелені з білою облямівкою. Берег слонової кістки глянцеві блакитно-зелене листя із золотистою облямівкою.
Великий хлопчик сорт гігант з величезними серцеподібними золотисто-зеленим листям. Блакитний ангел яскраво-блакитні блискучі листя. Імператриця у найбільша хоста з яскраво-зеленим листям і темним візерунком. Вільний вітер ряболиста хоста з білими штрихами і візерунком у вигляді кленового листа. Гуакамоле смарагдово-зелене листя з золотим розмитим плямою. Золотий стандарт яскраві золоті листя з текстурою, схожою на вафельний рушник. Медіоварігата хвилясті темно-зелене листя з білим малюнком. Вухо велетня величезні щільні яскраво-зелене листя з глянцевим блиском. Там, де закінчується веселка, ряболистий сорт з листям, покритими штрихами всіх відтінків зеленого і золотого. Канадська блакитна компактна хоста зі світло-синіми листям. Повна чаша листя з кремово-золотою облямівкою і блакитно-зеленою серединою. Всі ці сорти неймовірно красиві, і я впевнений, що ви знайдете серед них ті, які прикрасять ваш сад, а виростити хосту простіше простого, з цим впорається навіть початківець-садівник.